Котики, хто чекав нагадування про куртку Helikon Level сім? Сьомий шар утеплення. Не промокає, не продувається вітром. Тепла. Мінус двадцять, мінус двадцять п'ять витримує ось так. Колір COYOT. Манжет на ліпучці. Місця для шевронів на рукавах. Каптур, капюшон ховається у комір. Нагрудні кишені глибокі, великі, з додатковими відділеннями, з стяжкою капюшона всередині, резиночка затягується, з отвором для навушників. Складається ось в таку сумочку, ось такий компер... компресійний мішок. О, Боже, це слово. Дуже-дуже легка та тонка. Зроблена з сучасних матеріалів, які не бояться вогню, вони не горять, які дуже легкі та компактні, стягуються на стегна, має довжину дуже зручну. Ну і взагалі, що розказувати вам про цю куртку? Ви все про неї знаєте, тому що це найпопулярніша, найвідоміша модель курток. Кишені зсередини і внутрішня кишеня нагрудна. Великомірні. На комірі тоненький фліс, дуже м'якенький, вафелька. Ви все остальне знаєте. Поспішайте, пропозиція обмежена.